Я хочу далі жити щасливо своє майбутнє. Я приходила додому і думала, навіщо я взагалі це роблю.
Приклад того, коли пагубну звичку можна інвестувати в щось хороше. Треба плисти по течії та приймати таким життя, яке воно є. Вітаю, друзі! А ми продовжуємо нашу серію подкастів з учасниками, які сьогодні готові поділитися з вами не тільки своїми історіями, але і тим, як вони змогли соціалізуватися в Дніпрі. Сьогодні в нас в гостях Анастасія, людина, яка змогла подолати страхи, подолати виклики, які були в неї в житті. Вона змогла виїхати з Маріуполя і реалізувати себе як дуже класна активістка в Дніпрі. Я сподіваюся, що сьогоднішня наша розповідь, вона зможе не тільки вас надихнути не здаватися, але і покаже, що де б ви не були, завжди, головне завжди залишатися сильним, активним та вірити у себе. Вітаю, Анастасія.
Привіт!
Розкажи трошки про себе.
Мене звати Настя, мені 19 років. Наразі я є членом Молодіжної ради Дніпра, Молодіжної ради Маріуполя, а також членкинею проєкту Front Power. І також я є творчою особистістю, бо вже більше 12 років я займаюся співом. В мене є свій YouTube-канал, де я висвітлюю свою співочу діяльність, знімаю кавера.
Окей. Розкажи, будь ласка, як ти взагалі прийшла до цієї активності? Що тебе стимулює бути творчою людиною?
Насправді, вже з 6 років я почала займатися співом. Це в мене передалося від батьків і, в принципі, по родовій лінії. Я відчувала завжди сильну підтримку від своєї сім'ї, від своїх батьків. Я знала, що сім'я завжди підтримує мене в будь-який момент. І перше це став спів. Це таке моє діло, бо спів лікує мою душу і допомагає в будь-яких ситуаціях. Після початку повномасштабного вторгнення спів саме допоміг мені стати тим, ким я є зараз, адаптуватися більше у Дніпрі, в принципі, в житті. Але це було дуже складний шлях.
Дякую, що поділилася. Скажи, будь ласка, а от ти кажеш, що ти по факту почала вже бути творчою людиною з 6 років. Чи завжди ти плюс-мінус розуміла, чого ти хочеш по життю, і от ставила собі цілі і до них проходила? Чи були все ж таки певні моменти нерозуміння, певні моменти роздумів?
Насправді, до повномасштабного вторгнення я завжди знала, що я хочу, коли я хочу та як до цього дійти. Але після 22-го року це, в принципі, дуже сильно змінилось, бо після виїзду з окупованого міста я не розуміла, що я хочу, коли я хочу, як я це хочу. І це було дуже складно. Бо це була дитина 16-річна, яка готувалась до ЗНО і знала, що в житті вона ким хоче стати. Але після 22-го року все повністю змінилось, усі друзі залишились на іншому боці, і я залишилась одна, але з сім'єю, яка завжди поруч. Наразі я навчаюсь в Хортицькій національній академії на логопеда. Так, і я знаю, що ця професія буде дуже потрібна саме після повномасштабного вторгнення також. Я дуже люблю дітей, дуже люблю співпрацю з ними. І в нас такий особливий якийсь вайб є. Я дуже люблю з ними взагалі контактувати, і зараз моя робота також пов'язана з дітьми. Я працюю в дитячому центрі, там я є SMM-ником, але, звісно, співпраця з дітьми також є дуже активна. І, в принципі, після початку повномасштабного вторгнення я намагалась знайти себе, і в молодіжну роботу я пішла, і згодом я знову повернулася до співу. І зараз я відчуваю себе гармонійно в тому стані, в якому я знаходжусь, і мені дуже комфортно зараз. Я розумію, що я хочу, але проблемою є те, що в мене немає прям чітких кордонів, коли я хочу це зробити, але я вважаю, що в нашому стані, в якому ми зараз живемо, це є нормою, бо у нас кожен день щось змінюється, події летять з шаленою швидкістю, і я просто знаю, що обов'язково все, що я хочу, в мене все буде, а коли, це вже побачимо.
Я особисто вірю, що в тебе не тільки все вийде, вийде набагато краще, ніж ти очікуєш, тому що ти величезна молодець, і головне – це не здаватися та продовжувати рухатись. А ти казала, що в тебе є свій YouTube-канал. Розкажи про нього.
Так, в мене свій YouTube-канал, але це я не можу назвати, що це прям для мене робота. Це просто справа, яка для мене є як для душі, бо Після початку повномасштабного вторгнення більшість всяких каверів було про війну, про пісні, про втрату домівки. Але нещодавно, в 2024 році, я вирішила закрити цю сторінку для себе, бо я розумію, що я хочу далі жити щасливо своє майбутнє, але не можу, бо завжди мені щось нагадує про війну, про всі події, які відбулися. Але я вважаю, що мені вдалося закрити цю сторінку. Я випустила свій останній кавер з великим дописом про свої почуття. І це стало такою прям для мене крапкою в цій справі, бо для себе я вже зробила свою історію. Далі я хочу робити нову щасливу історію про щасливе майбутнє, про розвиток і свою подальшу діяльність.
Як то кажуть, деякі сторінки повинні закритися для того, щоб відкрилося щось нове. І я думаю, ти, як активна та творча людина, скоро знайдеш ще щось нове, чим ти зможеш ділитися. Головне, щоб воно тобі в першу чергу приносило задоволення та допомагало тобі розвиватися. Скажи, будь ласка, що тебе взагалі стимулює бути такою активною?
Взагалі, зараз з цілею в мене одна <laughs> ціль – це бути щасливою, і задля цього хочеться робити все. У 18 років я сама купила собі свій перший телефон. Потім у 19 років я назбирала собі на відпочинок за кордон. І зараз я розумію, що все, що я роблю, це я роблю для себе, для своєї родини, і це мене зараз дуже стимулює, бо, як я вже казала, зараз хочеться лише бути щасливою та робити щасливою свою родину. Бо для мене родина – це дійсно дуже важливо, це те, чим хочеться прям похизуватися, бо насправді я не знаю навіть навкруги такої родини, як в мене, бо в мене всі дуже підтримують одне одного. Це прям із покоління в покоління йде. І це дуже класно, що в мене є такі люди, які завжди підтримують в будь-якій справі. І це дуже, це дуже класно. Я хочу всім побажати, щоб навкруги були класні люди, які завжди будуть за тебе горою.
Клас. Перший телефон, перша поїздка 18-19 років. Скажи, це про успішний успіх чи це про певні виклики, які треба все ж таки подолати?
<laughs> На жаль, я зараз не можу сказати про успішний успіх, але це поки, все ще попереду. Ні, насправді це тільки робота, бо я пішла працювати у 18 років на першу свою роботу, яка мені взагалі не приносила ніякої насолоди. Я приходила додому і думала, навіщо я взагалі це роблю. А <laughs> я розуміла, що я це роблю, бо я хочу це робити для того, щоб здійснювати свої мрії.
та далі розвиватися. Але на цій роботі я пропрацювала 1,5 роки і пішла для себе в голові, я визначила, що типу, в мене почалось навчання, і я типу, маю йти далі навчатися, аби не втратити стипендію. Але потім я зрозуміла, що це типу я для себе придумала, просто щоб піти з цієї роботи. Я дала собі відпочити, і зараз вже півроку, як я працюю на новій роботі, на креативній, на творчій роботі, що приносить мені насолоду. Я кожен день приходжу додому, і я розумію, що я дійсно щаслива від того, з якими людьми я зараз працюю, і як взагалі зараз йде моя робота. Я розумію, що я цінний працівник, я багато чого зможу і можу робити нові креативні штуки для українського діла і далі.
Скажи, будь ласка, чи страшно було взагалі пробувати щось нове, експериментувати, піти з однієї роботи на іншу? От, не сидіти на одному місці, а йти в таке певну невизначеність, але пробувати?
Звісно, завжди страшно йти вперед, щось пробувати, але ось весь цей досвід після 22-го року дав мені чітке розуміння, що все, що дає мені життя, це все для чогось мені потрібно. І навіть найгірший досвід, він покаже щось і дасть мені щось, те, що мені саме потрібно зараз в цей момент. Завжди складно йти щось відкривати для себе нове, бо завжди стикаєшся з якимись труднощами, звісно. Але згодом розумієш, що ці труднощі повинні були статися для чогось в цьому житті, щось зрозуміти нове. Звісно, завжди страшно, але я розумію, що завжди треба йти туди, де страшно, бо там буде щось дуже особливе для тебе.
Дійсно, тільки через страх, через те, що ми максимально боїмося, ми можемо досягнути успіху, тому що через те, що ми не пробуємо, ми не отримуємо можливості. Скажи, будь ласка, що тебе взагалі надихає, підтримує в цій складній ситуації або допомагає тобі відволіктися? Тому що ми розуміємо, що, на жаль, війна досі продовжується, періодично відбуваються обстріли, є багато речей, які нам нагадують про наше складне минуле, але при тому ти досі залишаєшся активною. Поділися цими зарядними пристроями, які допомагають тобі не з'їхати з глузду.
Насправді це <laughs> дуже складне питання, бо на початку, звісно, мені допомагав психолог, довга співпраця з ним, але надалі це стали люди.
В Дніпрі я познайомилася з неймовірними людьми, які досі мене оточують. Це мої друзі, знайомі, колеги. І я завжди захоплююсь людьми, усіма просто, які щось роблять для свого життя, для життя країни, для людей. І наразі, як я вже сказала, я є членом молодіжної рад, проєктів також благодійних різних. І коли я бачу, що люди з захопленням можуть щось робити для когось, це дуже надихає, бо ти розумієш, що усім не пофіг, і типу всі хочуть щось робити задля кращого і масштабного діла. Наразі, звісно, всі ми стараємось робити, аби війна скоріше закінчилася, аби наші території повернулися. Насправді це дуже складно, звісно, але ось я є членом проєкту Front Power, який виготовляє павербанки з одноразових сигарет. Це все роблять звичайні люди, і кожен бажаючий може долучитися до попайки, ми називаємо цей процес. Це просто якесь чудо. Я коли дізналась про це, ну, я не повірила, що таке взагалі можливо. Типу, це просто розбираються сигарети, якось робиться корпус з 3D-принтером. І це все виготовляється, і ми передаємо павербанки для військових за потреби. Також зараз ще почали робити зарядні станції для військових також. І насправді це дуже надихає, що є люди, які хочуть це робити, це все благодійно, звісно, на волонтерських основах. Це дуже класно, що людям не байдуже, люди хочуть щось робити, і люди мотивують.
Мені здається, це хороший приклад того, коли пагубну звичку можна інвестувати в щось хороше.
Це 100% так.
Мені колись бачив відео на твоєму YouTube-каналі, була сказана хороша фраза, що головне вірити в те, що буде класно, вірити в себе. От, мені здається, це той лозунг, з яким ти живеш по життю, проходиш оцей от такий непростий шлях.
Так.
Скажи, будь ласка, чи ділишся ти тим досвідом, який був в тебе в Маріуполі, зараз в Молодіжній раді в Дніпрі?
Саме досвідом ні, бо я не бачу в цьому прям нагальної потреби. Зараз це трошки про інше. Зараз це про розвиток молодіжної політики, в принципі. Зараз у нас також проходить набір на стажування нове. Ми вже у 24-му році завершили наше стажування. Зараз ще набираємо людей на нове стажування. У нас будуть нові люди, які хочуть також розвивати молодіжну політику у Дніпрі і молодіжну справу.
Це дуже класно взагалі, що є люди, які хочуть щось змінювати, хочуть щось пробувати. Насправді молодь зараз дуже потребує якихось класних штук для розвитку, бо зараз такий час, що треба щось робити, аби не стояти на місці, не засмучуватись, не бути тільки в новинах поганих, а щось в житті повинно тебе надихати, мотивувати, йти далі і щось робити задля свого життя.
На жаль, зараз є дуже багато прикладів, коли молоді люди, які виїхали з тимчасово окупованих чи прифронтових територіях, сидять вдома, не можуть знайти різні можливості або взагалі самі в собі замикаються. При тому в своєму рідному місті вони могли бути хорошими активістами, змінювати регіон і громаду на краще, але зараз через певні психологічні або емоційні причини вони залишаються вдома. Які б могла б ти дати таким людям поради для того, щоб почати знову щось робити і надихати інших?
Дуже цікаве запитання. Насправді, я людина, яка завжди була активна. Просто на 11 клас, це ЗНО, в мене було 5 репетиторів, і вже не було місця у житті для більш масштабної активності. Але з приводу людей, я думаю, що це в кожного повинна бути якась мотивація у житті. І якщо людина чогось хоче, вона дійсно цього прагне і вона дійде до цього. Якщо людина зараз не хоче або не може по якимось своїм проблемам щось зробити для себе, напевно, значить, їй так потрібно. З приводу порад, це тільки зрозуміти, що ти хочеш досягнути в житті, але якщо зараз за якихось можливостей ти не можеш зрозуміти, що ти хочеш, я вважаю, зараз це нормально в наш час. Треба розуміти, що ким ти хочеш стати. Ти хочеш стати щасливою людиною, тоді треба робити все для того, щоб ти був щасливий. І робити все для цього.
Дякую, що поділились. Я сподіваюся, що ті слухачі, які будуть це слухати, для них це буде такий новий елемент підзаряду для того, щоб почати діяти і щось робити. Ти доволі різностороння людина. Ти почала з вокалу, яким доволі довго займаєшся, цілих 12 років. Потім ще записувала відео, зараз займаєшся в SMM. Скажи, будь ласка, чи думала ти про те, що буде далі? В плані того, в плані твоєї творчості? Чи буде це розвиток в плані SMM в професійному напрямку? Чи, можливо, це буде щось нове, а SMM є таким певним перехідним періодом, щоб отримати досвід?
Насправді зараз в житті все стається настільки неочікувано, що я взагалі не можу навіть уявити, що може бути там через рік, ким я можу стати і що я можу знову ж відкрити для себе. Бо я ніколи не могла подумати, що я взагалі буду якось пов'язана з молодіжними радами, якось пов'язана з SMM. Це настільки раптово приходить в моє життя, і зараз все так відбувається дуже неочікувано. І І, як я вже казала, все стається так, як краще для мене. Це нові знайомства, нові люди, нові відкриття. Я вірю, що так буде і надалі.
Скажи, будь ласка, чи допомагає твоя оця творча жилка в SMM-діяльності?
Це прям на 100%. Це прям на 100%, бо, в принципі, коли я влаштовувалась на цю роботу, я не очікувала від себе того, що я можу дати зараз в роботі. Так як я творча особистість, мої творчі ідеї, вони приходять просто в мою голову, і якось я намагаюся їх здійснити в житті, в контенті. І мені дуже подобається, що ці ідеї задвигаються, вони проходять, людям це подобається. І мені подобається, що навіть якісь старі тренди, які були ще до початку повномасштабного вторгнення, типу, вони зараз є актуальними. І, в принципі, людям цікаво завжди було споглядати на чиєсь життя, слідкувати за ним. І я думаю, що це ніколи не вийде з моди. Тому завжди це дуже класно взагалі, типу, показувати своє життя. А так як в роботі ще можна це зробити контент в принципі, з життя, то це 100% буде класний варіант. І це завжди буде актуально.
Це дійсно так. Головне аналізувати те, що які можливості з'являються, нові технології, завжди буде в ногу з часом. Ну і наостанок, скажи, будь ласка, от як ти вважаєш, треба бути суперлюдиною, яка слідкує за всіми дрібницями, бути таким ідеалістом, чи в деяких речах все ж таки треба плисти по течії та приймати таким життя, яке воно є?
Зараз я скоріше оберу другий варіант, бо зараз я є тією людиною, яка пливе за течією. В мене немає чітких цілей, але я просто знаю, ким я хочу бути. І зараз все, що трапляється мені у житті, я знаю, що це доведе мене до того, ким я хочу стати. І зараз в цьому стані, в якому ми живемо, я обираю плисти за течією, бо зараз мені так комфортніше. І я знаю, що це точно безпрограшний варіант буде.
Дякую тобі величезне, що поділилася своєю історією, своїми поглядами. Ну, а ми хочемо підвести підсумки і сказати, що як би не було важко, важливо не здаватися та рухатися вперед, тому що ми дійсно не знаємо про те, що буде завтра, але головне завжди залишатися собою і розуміти, що в нашому житті, крім нас, нема нічого головнішого. Бережіть себе, пробуйте, експериментуйте, не бійтеся помилятися, не бійтеся падати. Головне, не втрачайте себе. Дякую.